Вітаю! Моє ім'я Олександр, і я презентую компанію ComeBack Mobility. Для початку я пропоную подивитись невеличке відео, і далі ми почнемо.
Стартап, він має українське коріння. Угу. Тому патріотичні мотиви тут зіграли теж не останню роль.
Навіть ті, хто працюють в одному відділенні, але це лікарі різних поколінь, в них є різні думки з приводу навантажень.
Будь-яке ускладнення – це, скажімо так, пощочина для кожного травматолога. Да.
Чекай, кажу, хто ж тобі дозволив ходити? Ну ти же мені сам сказав приступати на ногу. Я кажу, чекай, кажу, на кінчики пальців це не значить наступати повністю. Ми робимо рентген-знімок, а він вже все поламав собі.
Внаслідок того, що пацієнт дає некоректні навантаження, відбувається злам фіксатора.
Саме ці дослідження, вони нам зможуть дозволити зрозуміти, коли можна наступати, з якою силою, як саме.
В ComeBack Mobility ми займаємось тим, що ми визначаємо, з якою силою пацієнт має наступати на ногу та скільки при цьому ходити при переломах нижніх кінцівок, для того, щоб прискорити зрощення кісток та запобігти повторним операціям. Наша історія почалась з того, як наш засновник Ілля продав свій попередній стартап та почав брати участь у змаганнях з тайського боксу. Потім він отримав травму під час одного зі своїх боїв і провів шість місяців в реабілітації. І під час цього до нього прийшла ідея про новий медичний пристрій, який вже зараз змінює стандарти лікування. Існують протоколи осьового навантаження після переломів нижніх кінцівок, але ці протоколи не засновані на об'єктивних даних, адже ще не існувало пристрою, який би міг в реальному часі відслідковувати, як саме пацієнт наступає на ногу. І це призводить до того, що чотири мільйони пацієнтів в США та Україні не знають, коли вони можуть починати наступати на ногу, як при цьому ходити, скільки навантажувати її. І більш того, як фізичний терапевт скажу, що мої колеги теж про це не знають. Уявіть собі, майже сім відсотків пацієнтів, які проходять реабілітацію після переломів, стикаються з тим, що ламається внутрішня фіксація. Причиною цього є те, що вони настільки сильно наступають на ногу. І ще тринадцять відсотків пацієнтів під час реабілітації мають проблеми зі зрощенням кістки. А одна з головних причин до цього – це те, що вони недостатньо сильно навантажують ногу.
І взагалі зрощення триває від семи до п'ятдесяти двох тижнів, тобто майже рік. А для багатьох пацієнтів це є занадто довгим терміном, щоб чекати якихось змін. І це призводить до того, що близько півмільйона пацієнтів в США та в Україні проходять через повторні хірургічні втручання, через ці ускладнення. І це має навантаження на систему охорони здоров'я на п'ятдесят п'ять мільярдів доларів щороку. Можете собі уявити, яка це велика сума. І в Україні, на жаль, такої статистики не велось і не ведеться на даний час, але, на думку наших хірургів, ситуація може бути ще гіршою. Ми точно знаємо, що можемо зменшити кількість цих ускладнень завдяки нашому методу. І зараз я покажу, розкажу як. Спочатку ми беремо післяопераційний ка те-знімок і робимо з нього три де-модель кістки, модель перелому разом з фіксатором. І потім ми розраховуємо, з якою силою пацієнт має наступати на ногу, щоб активувати процеси зрощення кістки і взагалі пришвидшити ці процеси. Потім ми створюємо програму реабілітації для пацієнта за допомогою нашого додатку. Ця програма включає, власне, рівень навантаження, яке він має докладати на ногу, а також фази ітераційної ходи, які складаються з певної кількості сесій на день і які, в свою чергу, складаються з певної кількості кроків, які пацієнт має зробити. І потім пацієнт за допомогою наших розумних насадок на милиці, а також нашого додатку, може вільно, без проблем притримуватись цієї програми. Отже, як, власне, ми розраховуємо це навантаження? Ми знаємо, що ми можемо створити так зване мікрорухливе середовище в зоні перелому. І при цих розрахунках ми спираємось на три важливі параметри. Параметр перший – це, власне, мікрорухливе середовище, тобто рухи між відламками перелому, які мають бути. Завдяки дослідженням ми знаємо, що якщо ці рухи будуть занадто великими або занадто маленькими, це буде, навпаки, робити терміни довшими. Але якщо рухи між відламками будуть в діапазоні між половиною до одного міліметра, тобто як вони будуть рухатись між собою під навантаженням, це буде навпаки прискорювати зрощення кістки і прискорювати мінералізацію кісткової мозолі. Другий параметр – це трансформація кістки. Ми знаємо, що за допомогою точно розрахованого навантаження, осьового навантаження на кістку, ми можемо сприяти її деформації та трансформації у правильну трабекулярну структуру. Тобто ця кісткова мозоль, ще не оформлена кістка, під дією ваги, навантаження буде приймати вигляд здорової кістки.
І третій параметр – це, власне, коефіцієнт міцності фіксатора. Тобто ми можемо змоделювати і розрахувати, з яким навантаженням пацієнт може безпечно для фіксатора наступати на ногу, і з яким навантаженням фіксатор буде ламатись. І зараз я пропоную подивитись відео. Це кейс одного з наших пацієнтів, який вже пройшов, успішно пройшов реабілітацію за допомогою нашого методу. Можемо бачити модель перелому та параметри пацієнта. І зараз ми бачимо модель кістки перелому фіксатора і можемо бачити, як змінюються е, рухи між відламками під дією навантаження. Тепер ми бачимо фіксатор і коефіцієнт його міцності. Ми можемо бачити, як він знижується при підвищенні ваги. І ось до шістдесяти відсотків приблизно ваги тіла ми маємо повністю безпечну середу для фіксатора. Вже більше він може зламатись, і ці різки постійно зростають. І тут ми бачимо підсумкову таблицю і можемо побачити, що оптимальною вагою є від двадцяти до сорока відсотків навантаження від маси тіла. Зараз я попрошу вивести екран нашого додатку, додатку, який має пацієнт, і я можу продемонструвати, як, власне, працюють наші девайси. Я маю милиці з насадками. Уявіть, що я пацієнт, який тільки що пройшов операцію щодо перелому нижньої кінцівки. В мене нога болить, вона набрякша, я боюсь на неї наступати. І зараз я пробую дотримуватись прописаного навантаження. Зараз ми бачимо, що навантаження складає приблизно від шістдесяти до сімдесяти п'яти відсотків.
Наступайте на ногу слабше.
Отримую підказку, намагаюсь їй слідувати.
Наступайте на ногу сильніше.
Отримую нову підказку. І завдяки таким підказкам я намагаюсь пристосуватись до того, як я маю ходити. І як бачите, мені знадобилось декілька кроків, щоб зрозуміти, як я маю навантажувати ногу.
Наступайте на ногу сильніше.
Якщо в когось буде бажання спробувати е, пощупати, спробувати походити, буду дуже радий продемонструвати.
Після травм
Ми вже маємо успішні кейси реабілітації пацієнтів, як я вже зазначав, які пройшли е, реабілітацію після операцій, після переломів за допомогою нашого методу. І зараз я пропоную подивитись інтерв'ю з одною такою пацієнткою.
This is Valeria. On December fourth, two thousand twenty-four, she underwent surgery on her right tibia with a locked intramedullary rod, and after that, she began rehabilitation with ComeBack Mobility. First of all, ComeBack Mobility modeled her bone. Later, on the bone model, the team at ComeBack Mobility conducted an F E A calculation to determine the optimal load for promoting healing. And after just two months, instead of the typical six months for this type of injury, a hard callus had formed, and the patient began moving without the aid of crutches.
Мій лікар сказав, що реабілітація буде триватиме до півроку, але в мене маленька дитина, я не можу собі таке дозволити. Насадки мені дуже допомогли, як мені правильно наступати на ногу, з яким навантаженням. Дуже задоволена, що за допомогою цих насадок дуже швидко повернулася до свого звичайного життя. Маю час проводити з дитиною, також вже вийшла на роботу.
Як ви почули та побачили, зрощення відбулось протягом двох місяців, тобто вісьми тижнів, замість шести місяців, що наразі є стандартом лікування. Ми створили власне виробництво девайсів у Дніпрі і вже зараз виготовили чотириста медичних девайсів. Наші пристрої мають всі необхідні сертифікати якості в Україні та США, а також ми пройшли фактичну інспекцію F D A. Також ми маємо три зареєстровані патенти і ще один знаходиться на стадії розгляду. Окрім України та США, наші патенти охоплюють і інші країни, зокрема всі країни Євросоюзу, а також Великобританію та Канаду. Ні для кого не секрет, що медицина – це бізнес, який заснований на даних. Отже, ми розширюємо охоплення ринку по мірі отримання доказів ефективності нашого методу. Наразі ми працюємо з переломами у гомілково-стопному суглобі та з переломами великогомілкової та стегнової кісток. Ринок лише цих переломів лише в США має об'єм в один мільярд доларів щороку. І коли ми розширимо нашу роботу на всі переломи нижніх кінцівок, ринок для нас буде складати вже два і два мільярди доларів на рік. Але переломи – це не єдині стани, які потребують розрахованого, точного, дозованого навантаження на кінцівку. Крім переломів, це розриви менісків, розриви зв'язок, розриви сухожиль, зокрема та особливо ахілового, що трапляється часто у спортсменів, ендопротезування, І об'єм цього ринку для нас вже складає п'ять і один мільярди доларів щороку. І це лише в США. І крім того, це майже вісім мільйонів пацієнтів, які мають змогу отримати якісну та ефективну реабілітацію, яка заснована на науково доведених фактах. Нашу стратегію виходу на ринок ми поділяємо на два стратегічні етапи. Перший етап зосереджений на тому, щоб довести ефективність нашого методу у швидкості зрощення кісток, а також щоб переконати хірургів, ортопедів, травматологів використовувати наш метод у своїм, у своїх протоколах лікування. Ми вже успішно завершили дослідження в Нью-Йоркському госпіталі Ен Вай Ю Langone, а також розпочали набір на дос-, на три дослідження в Україні. І результати цих досліджень будуть представлені в США, в Луїзіані в березні двадцять шостого року на зустрічі Асоціації ортопедів-травматологів. Другий етап полягає в тому, щоб ми, е, довели страховим компаніям, що ми можемо економити їм значні, значні кошти на тому, що ми зменшуємо кількість ускладнень в післяопераційному лікуванні. І вже в цих дослідженнях будуть приймати участь, е, такі лікарні, як University of San Antonio, е, Hospital і, е, військова лікарня Brooke Army Center, а також чотирнадцять лікарень в Києві та Дніпрі. Це означає, що як тільки ми отримуємо докази ефективності нашого методу, тобто отримуємо результати досліджень, серед наших перших замовників буде найбагатіший замовник на планеті – це Міністерство оборони США. Також ми почнемо продажі з другого кварталу двадцять шостого року. І коло наших перших клієнтів буде обмежено лише ключовими лідерами думок через обмеження у виробництві. Але вже з двадцять сьомого року ми плануємо розширювати виробництво і продавати наші девайси через дистриб'юторів медичного обладнання. І на цьому етапі вже наші доходи будуть стрімко зростати. Отже, як зараз виглядає наша бізнес-модель? Ми виробляємо девайси в Україні на власних потужностях по собівартості в триста доларів за девайс. Потім ми поставляємо їх нашій компанії в США, яка вже продає їх, о, девайси лікарням по ціні в три тисячі доларів, а також здає в оренду пацієнтам на період їх реабілітації по ціні п'ятсот доларів на місяць. Але коли ми отримуємо докази і доведемо страховим компаніям, що ми можемо економити їм значні кошти, наша бізнес-модель змінюється. І ми переходимо, і ми переходимо до, м, реімбурсації. Як це тоді буде виглядати?
Перший етап залишається незмінним. Ми виробляємо наші девайси в Україні і поставляємо їх нашій компанії в США. Далі ми продаємо їх дистриб'юторам по ціні в дві тисячі доларів за девайс. Потім дистриб'ютори продають девайси лікарням по ціні в три тисячі доларів за девайс. Лікарні вже в свою чергу використовують девайси в, з роботою з пацієнтами в їх стаціонарному етапі реабілітації. Потім пацієнти проходять навчання, працюють з реабілітологами і виписуються. І від дистриб'юторів отримують девайси в оренду по ціні в п'ятсот доларів на місяць. І на цьому етапі страхові компанії покривають всі витрати на наші девайси. Тобто це і оренда для пацієнтів, це купівля девайсів лікарнями, і також це, звісно, робота реабілітаційної команди, яка працює на початковому етапі з пацієнтами до виписки. І як ви бачите, всі в плюсі. Лікарні отримують потужний та ефективний метод реабілітації зазначених станів. Пацієнти отримують добрі аутками, вони швидше відновлюються і швидше повертаються до свого звичайного життя. Страхові компанії економлять кошти, і це значні кошти, до вісьми тисяч доларів на кожному пацієнті, які вони витрачають зараз, а потім вони будуть витрачати лише до одної тисячі доларів на пацієнті. Наша компанія та дистриб'ютори отримують стабільний та гарантований дохід з кожної продажі девайсів пацієнтам. Тобто пацієнти будуть постійно використовувати девайси, будуть брати їх в оренду, і кошти від цього будуть розподілятись між нашою компанією та дистриб'юторами. Отже, всі в плюсі. Можемо, звісно, поговорити і про альтернативні методи. Існують стимулятори росту кісток, які бувають інвазивні та носимі. Інвазивні, як можна зрозуміти, девайси, вони потребують хірургічного втручання для їх встановлення. І це, звісно, тягне за собою повний перелік всіх можливих ускладнень, які притаманні хірургічним втручанням. Носимі девайси потрібно носити по декілька годин на день, кожного дня. І як реабілітолог, який працює зі звичками пацієнтів, можу сказати, що багато пацієнтів просто забуває через деякий час це робити. Ну, або роблять це там дуже рідко. І також ці девайси носимі, вони використовують в своїй роботі електромагнітні хвилі. А як ми знаємо, біологічні тканини, зокрема м'язи та шкіра, є потужним бар'єром для електромагнітних хвиль. І ще головний момент, ще один. Всі ці рішення, вони не працюють з головною, з одною з головних проблем – це поламка фіксатора. І незважаючи на всі свої недоліки, ці рішення, вони в середньому в десять разів дорожчі за наше.
І що ми маємо? При своїх перевагах ми готові і обов'язково станемо лідерами в нашій галузі. Наш засновник Ілля має досвід створення та продажу стартапу, а також є випускником акселераційних програм, таких як Techstars в Техасі і Westchester Biosciences Accelerator в Нью-Йорку. Наш науковий керівник, доктор Вайда Глед, двадцять років працює в ортопедії і всі ці двадцять років вона вивчає зрощення кісток з боку механобіології. Вона має сімдесят дев'ять опублікованих робіт, і на основі своїх досліджень вона створила метод зворотньої динамізації, який, власне, і ліг в основу наших наукових досліджень. Наші дослідники в Україні – це тридцять один хірург в тринадцяти лікарнях Києва та Дніпра. Це означає, що ці люди вже зараз готові працювати над тим, щоб покращувати стандарти лікування та реабілітації пацієнтів не тільки в Україні, а взагалі у всьому світі. І ми вже маємо письмові підтвердження від провідних відділень найкращих лікарень в США та Німеччині. І сукупний потік пацієнтів цих лікарень, які мають використовувати наші девайси, складає сім тисяч пацієнтів на рік. А це під собою має потенціал доходу в чотири мільйони доларів щороку. І це вже ті, це ті люди, це ті самі першопроходці, які готові впроваджувати новітні технології в протоколи свого лікування. І, звісно, теж покращувати стандарти лікування у всьому світі. Вже на цей момент ми залучили майже три мільйони доларів і зараз знаходимося на шляху реалізації наших досліджень, на шляху впровадження нашої технології в патерни лікування у всіх лікарнях, з якими ми співпрацюємо. І, повторюсь, ми ComeBack Mobility, і ми готові стати лідерами, і ми обов'язково будемо лідерами в нашій галузі. Дякую.